Другому семестрі, от моя дитина вчиться на третьому курсі, пішли по спеціальності дисципліни, ті дисципліни не проводяться. Ті викладачі, які дійсно працюють в коледжі, вони працюють, а ті, що залучали медиків, які читали їм лекції, які практичні проводили в лікарні, їх немає, вони не приходять на заняття.
Тому, оскільки є батьки, йдемо з нами, підемо до голови обласної державної адміністрації, зараз ми будемо напряму з міністерством.
Ні, ні, почекайте.
І ми знаємо, що шостого грудня
Олександр Іванович, дайте хай люди скажуть, якщо будуть питання, ми зараз всі підемо. З журналістами. Я хотів би, щоб їх запросили.
До речі, до речі, Олександр Іванович, некоректно так ставити питання, що ви десять років бачили, а ви на що десять років дивились?
Ні, то чекайте.
Ви ж кажете, що вже давно було. То чого ви нічого не реагували?
Ну давайте, Олександр, давайте без перепалок.
Батьки
Може, ще хтось хоче сказати?
Ми знаємо, що шостого грудня виданий наказ Міністерством освіти, що на рівні нашої обласної, Волинської області є коледжі, які повинні забезпечити подальшим навчанням наших дітей. І нам обіцяли, що наші діти не опиняться за ворітьми. От ми, наприклад, маємо, ми маємо академічні довідки, ми маємо
І ми вам обіцяємо, що діти не опиняться за ворітьми. Ідемо.
Почекайте.
академічні довідки, але
Нас,
Олександр Іванович.
ми не можемо дітей влаштувати далі на навчання. Діти на вулиці, бо самі ці
нас цікавлять терміни.
То не тільки батьки, то і діти знервовані.
відраховані, інші заклади не зараховані.
Діти в нас, я, я не знаю, от кожна мама скаже, скажіть, які зараз наші діти? Я не знаю. Жах, воно з дня на день воно плаче.
Вони ще не стали повнолітніми, а який вони переносять стрес.
Так не можна, то знущання над людьми. А хто хворий це?
Олександр Іванович, і ще одне питання.
Так не можна, то знущання.
Дивіться, шановні колеги, дивіться, ну, ну давайте хай ви як партія влади, партія регіонів, дуже могутня партія, це така партія, яка вирішує дуже багато проблем.
Ні, то це прес-конференція, ми давайте продовжимо розмову там.
Невже таку проблему маленькому волинському містечку вирішити неможливо?
Ні, давайте заради об'єктивності ми скажемо так. Той ліцензійований обсяг, який сьогодні є, от мені зараз кажуть, що Ковельський коледж п'ять дітей прийняв. Правда? Правда.
Ну так місяць не дали, місяць не дали ліцензію.
То, тобто, той, тоб, тобто ті вільні місця, які були, п'ять дітей прийняв. Мені тільки що сказали, де начальник управління. Тобто те, що є, те є. Але давайте ми подивимося, є законна процедура, так? Суд призупинив дію там пункту восьмого наказу міністерства, про яке говорить, так? Суд призупинив, буде апеляція. Апеляція закінчиться тим, чим вона закінчиться. Я думаю, я думаю, я думаю, ні,
Через півроку, через рік?
Через скільки це буде?
ні.
Ну що ні?
Ну як буде через рік апеляція?
А через скільки?
А через скільки, чого вони відпадають?
Суддя два тижні вже на, на лікарняні.
А звідки, а звідки ви знаєте, який суддя?
Мала бути в минулу п'ятницю.
А я не знаю, і вони не знають. Через рік чи через два.
Тому,
А що їм робити зараз?
То що нам зараз робити?
Ми знаємо одне, що вже пройшов
Нас випускники,
Ну ми теж не хочемо,
грудень,
що нам
дивіться,
щоб наші
робити?
січень, слава Богу, лютий закінчується, а результату нуль.
діти рік втратили. Дитина на третьому курсі і втратить рік чи як?
тому наша позиція, наша позиція однозначна і тверда. Цей заклад буде закритий, так? І, і, і діти, діти будуть продовжувати навчання.
Він то буде закритий, що нашим дітям робити? А ті, що закінчують, що їм робити зараз? Хто їм диплома дасть? Хто дасть їм зараз диплома?
Значить, позавчора було з міністерством домовлено про те, що двадцять шість там випускників будуть атестовані в базовому медичному коледжі, так?
А вчора?
І
Так.
А, що, а міністерство вчора дало назад.
вчора ті двадцять шість були не прийняті. Ми були разом з тими двадцятьма шістьма.
Тому я йдемо, ми зараз при вас буде розмова тоді чи з заступником міністра.
Добре. Олександр, шановні журналісти, може у вас є питання до людей тут? Якщо немає, то ми дуже просили би, щоб вони були присутні сьогодні на розмові зараз. Для того, щоб, ну, показали суспільству, що робиться.
Значить, це питання буде вирішено, так? От
Надіємося. Ми
Нас
коли буде
Ми вже
тільки
терміни
чекаємо
сьогодні буде
цікавлять,
два місяці,
вирішене.
нас
У
коли воно буде вирішено.
терміни цікавлять.
мене, в мене є питання тоді. Якщо от скільки років, скільки років пройшло, невже ніхто не бачив, що там нема навчання? Невже ніхто не бачив?
Олександр Іванович, ви мали бачити, ви
Я. Ну, наприклад,
А, а, ви, а ви не влада?
влада.
ні, а я вам скажу.
Ви влада мали дивитися за цим. Про що ви
Ми
Ідемо,
говорите?
інформацію мали.
ідемо, будемо міністр.
І ще.
Станьте, я вам скажу, моя дитина вчиться на третьому курсі. Ну, коли моя дитина хоче вчитись, вона вчиться.
І не, а не дають.
І я претензій не мала по сьогоднішній день. Коли коледж закривається, то тепер я хочу дитину перевести.
Ні, ну дивіться, зараз...
Коли анульована ліцензія, яке може бути навчання?
А дитина моя вчилася, і я претензій за ці роки не маю.
Ну там, там призупинено анулювання ліцензії.
Ну, призупинено і що?
Зараз,
Але ліцензії як не було, так і нема. І неізвісно, коли вона буде.
зараз е, е, власник чи директор, власник і директор того коледжу говорять про те, що там іде навчальний процес.
А де власник, от скажіть?
А власник, я не знаю, він в лікарні чи хто там де.
Ну, ви можете звернутися в прокуратуру, в ес
Ну от є діти, наші
Давайте
бе у, в
діти є, хай
разом звернемося.
міліцію.
розкажуть, який там іде
Звернемося.
Так ми ж написали.
навчальний процес.
Ну де вона є? Сьогодні вона втікає від людей.
Нема там, там три вчителя на весь коледж.
Там фізкультура проводиться.
Вчора, вчора, от коли вона була з адвокатами і погрожувала директору коледжу, да?
Так, медично, Луцьку.
От, да, Луцького, ніхто от її не бачив там, правда?
От чого не підійти до людей нормально, стати, зібрати батьків, поговорити, сказати, в нас така така то ситуація.
Ну хай вона підійде зараз до нас, вона в Луцьку на місці.
Ви розумієте, що не появляється, ми її не бачимо, так не може бути.
Люди дорогі, я знаю свою маю думку про власника, про директора коледжу. Ви чуєте, що з біотехнічним інститутом зробилося, да?
Ні, але, Олександр, ви чуєте, що люди кажуть? Ви, ви чи губернатор мали би приїхати, правда, зібрати.
Ні, ні, вони, вони кажуть, що, що Стеценко має прийти, да.
Зібрати людей і їх запевнити чітко, з термінами, розумієте? Люди сьогодні не знають, вони стривожені,
Так.
Ми ж.
діти стривожені, розумієте? Одні там, одні тут.
Судити їх можна тривати ще руками.
Ситуація важка.
Ідемо, ідемо.
Ідемо.
Суди тривають роками.